Цікавіфакти. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. Чоловік, який був одружений 23 рази та має близько 200 нащадків. Цей чоловік Лі Циньюн, легендарна постать у китайській історії, прославився як людина, що прожила понад 200 років. Він народився у 1677 році та помер у 1933 році, залишивши після себе багату спадщину. Лі був майстром бойових мистецтв та шанованим знавцем лікарських трав. Перші 100 років свого життя він присвятив збору лікарських рослин, а потім на протязі наступних років займався їх купівлею та продажем. Лі Циньюн привернув увагу всьому світу не тільки через свій довгий вік, але й завдяки тому, що був одружений 23 рази і мав близько 200 дітей. Цікаво, що Лі Циньюн слідував строгому режиму життя. Він був вегетаріанцем, не вживав алкоголь та не курив, а також дотримувався чіткого розпорядку дня. Він лягав спати рано і вставав зі сходом сонця. Його історія може здатися неймовірною, але вона вписується у контекст китайської даоської традиції та міфів про безсмертних даосів, які проживають у горах. Ця історія, друзі, є яскравим прикладом зв'язку між легендами та реальністю, які існують у китайській культурі. Ось така, друзі, дуже цікава історія. Надію, що вам сподобалося, тому ставте вподобаєчки, пишіть коментарі, побільше їх пишіть. І підтримуйте, друзі, Збройні Сили України фінансово і так далі. Ну і не забуваємо, звичайно ж, підтримувати автора каналу, тобто мене. Слава Україні! Героям слава! Дякую ще раз всім за увагу. Україна обов'язково переможе!